Шевченківські дні у дошкільному навчальному закладі номер 7 відзначають по-особливому, адже й назва, яку гордо носить ця дитяча установа, теж особлива – «Кобзарик». А відтак кожної весни у сьомому садочку проводиться урочиста посвята вихованців старших груп у кобзарята. Цієї традиції дотримуються в садочку не один десяток років. До посвяти в кобзарята у садочку готуються заздалегідь, вивчають вірші Тараса Шевченка, розучують пісні, покладені на його слова, та знайомляться з біографією великого українського поета.
Минають дні, минають ночі, весна вже на календарях. Струмочок весело дзюркоче, а ми вітаємо кобзаря. Днем народженням, Тарасе, приніс ти сонечко і весну, і березневим світлим часом земля прокинулась від сну. Глянь, Тарасе, радіють діти, зігріло сонце наш поріг. І ми сьогодні перші квіти покладемо тобі до ніг.
Родзинкою свята була зустріч дітей зі справжнім кобзарем, який виконав на бандурі пісню «Думи мої думи».
Діду, серце, голубчику, заграй що-небудь, я тобі гривню дам. А я черешню всього, чого треба. Всього дамо, заграй.
Чую, любі, чую. Та не можу заграти, бо справи немає. Був учора на базарі, і бандура поламалась.
А струни зостались?
Та струни зостались. Та не граю. Ох, дівчатка, колись і на одній грали, а зараз не грають. А постривайте.
Посвята в кобзарята, як завжди, пройшла урочисто та піднесено. Дошкільнята пообіцяли бути гідними носіями цього звання і виконувати правила кобзарят, які вчать любити рідну Україну, її солов'їну мову та з пошаною відноситись один до одного.